Рішила провести експеримент. Ще ні разу не робила помідори з базиліком. Бачила десь в інтернеті, що кажуть, що смачно. Хочу попробувати для експерименту 2 літрові баночки. Я їх попарю. Один раз запарюю, минут 15 стоять, потім зливаю і опять же залию кипятком. Ну, вже маринадом добавлю сахар, сіль і уксус. Розморажую почеревину, хочу зробити собі капусти ще тушеної. Свіжа капуста буде з почеревиною. Це теж смачно. Огірочки закрила, помідори закрутила, закутала, можна й чайку попити. Піджарюю почеревинку для капусточки. До м'яска додала морковочку і цибульку. Зараз гарно пережару, добавлю томатну пасту. Вару почеревинку. Звариться, потім я її натру спеціями і буде вкуснятина. Так само тушиться в мене вже капусточка. Капусточку заправила томатом, аджичкою. І все, посолила. І зараз накрию кришечкою, хай собі помаленьку тушиться. Зробила ревізію в холодильнику, перебрала помідори, щоб не пропало, перекрутила, закип'ятила, посолила і буду мати собі чи капусту тушити, чи в борщ. Хороше діло буде. Зібралася вже й вечеряти. Капусточка тушена і зелений борщ вчора варила. Нагріла і буду зараз їсти. Смачного мені і вам теж.